Шановні підписники, любі друзі, сьогодні ми відзначаємо 34-ту річницю незалежності України. Незалежне – це не просто слово, яким нарікає сусід по карті. Незалежне – це держава, яка заявила про самобутність власного народу. Це самостійний суб'єкт міжнародного права. Це форма організації суспільства, що включає в себе території, владу та людей. Це держава, яка заявила про своє суверенне право приймати рішення у власних інтересах та в інтересах свого народу. 21 серпня Верховна Рада України прийняла Закон України про засади державної політики національної пам'яті українського народу. І те, що триває з 2014 року, отримало законодавчо закріплений термін «Війна за незалежність України». Так, національна пам'ять українського народу є наріжним каменем незалежності української держави. Щодня на полі бою, у дипломатії, у музиці, юриспруденції, освіті, науці, літературі, бізнесі, промисловості, спорті, в усякій справі українці та українки доводять своє право жити у вільній країні, без болота, без мороку, без диктатури, без хаосу. З 24 серпня 1991 року на території України діють Конституція України та закони України. На законодавчому, судовому та доктринальному рівнях ми доводимо своє право бути серед європейських правових систем. Правова система України історично належить до романо-германської правової сім'ї. Варто пам'ятати, що незалежність – це справа кожного та кожної з нас. Ніхто нам не допоможе доти, доки ми самі собі не допоможемо. Як казав Авраам Лінкольн, ми не допоможемо людям, роблячи за них те, що вони могли б зробити самі. Хай живе європейська Україна! Хай живе вільна українська держава! Хай живе незламний український народ! З Днем Незалежності, моя рідна країна! Слава Україні!